Нашу церкву, то, що ми є такі різні, ми кожен свій час прийшли і стали дітьми Бога, але ми творимо цей будинок, цю будівлю. І також цей день спільноти об'єднує всі гілки нашого руху. І щиро вітаємо молодь, дітей Божих, оазу дорослих і домашню церкву. Ми пам'ятаємо, що це наш спільний день спільноти, що ми всі разом і ми не можемо бути один без одного. Кожен є дуже потрібний нашій спільноті і виконує свою чудову функцію. Також у нас ще є сестри і отці, які нам весь час допомагають. В принципі, вже нам про них розказали, просто що вони також належать до нашого руху, щоб ми також про це пам'ятали. І до нас сьогодні приїхали з 4, з 5 дієцезій люди.
У нас всього 7 дієцезій в Україні.
Да, 7 дієцезій в Україні є, але з 5 приїхали. Давайте будемо вітати наших братів і сестер з Кам'янець-Подільської дієцезії. Можете встати, щоб ми бачили, скільки вас є.
З прапором України справжні патріоти. Але Майдану не будемо сьогодні вклонятися. Хоч зараз обходимо річницю також.